Збираємо сьогодні набір для професіонала. В комплекті карбонова підставка під бамбук 2,4 метра, дерев'яна ручка, отбойник, щоб нижній комель не повредить, ручка підсака 2,7, виражена частина під бамбук. Кришка також зроблена з дерева, тримач вудлища з роликом, підсак іде регульований, всі частини зроблені під бамбук, дуже легенька. Це Віксум, голова 40 см, класична, йде упакована в дорогі чохли. Парасолька АК Power. Колекція 2025 року. Це АК Power Южанін. Тканина UPF 50+, вологовідштовхуюча, а також робить, щоб знизу було прохолодно. Іде упакована чохол АК Power фірмовий, ручка для переноса, тримач з кнопкою, регулювання по наклону, регулювання фіксації по висоті. Все зроблено з металу якісного. Кронштейн в землю. Бажано його використовувати постійно, не розраховувати на тримач до стулу. І на всяк випадок розтяжки йдуть в комплекті, це якщо сильний вітер. Виглядає дуже компактно, є кармашик для тримача. Садок також у нас АК Power від компанії Южанін. 40 см на 2,5 метра. Я вважаю цю довжину саму комфортну. Сама зроблена з дуже якісної плащовки, і вона йде двохслойна. Нить йде ПВХ. Хто використовує самопідсікаючі гачки, воно не плутається. Дуже якісно і прочно. Тримач до стульчика йде регульований. Можна регулювати по висоті.
Чехол для переносу і зберігання йде з плотної ПВХ сітки. Знизу так само, щоб у вас волога могла зливатися. І ручка для переносу. Отак от воно виглядає. Кому потрібні набори повишеної якості, звертайтеся в компанію HerabunaFishing. Всегда допоможемо. У нас самий великий вибір в Україні.